Ох. Як ти себе чуствуєш? О. Навінші їх тролі, да? Бля. Ти подивися, да? Вот ти подивися, ну. Блядь. Ти що, ліх перед покупаться, що? Друзья! Помоги мне! Уничтожь башню! Кто? Куда? Эку башню, да? Я помогу, Сали. Да, ч? Рукивен! Пиши нахер, да? Друга! Победи! На! Несвестно! Бэк! Отлично! Вот так, понял, да,